Ну от ми розуміємо, що хоче Путін взагалі, от реально. До чого він зараз схиляється?
<laughs> Він прагне перемоги, звичайно, що йому може бути потрібно. Він, ну, звичайно, його мотивація з самого, самого початку – це збереження своєї власної влади, це збагачення, і я вважаю, що тільки по-третє, це там геополітичний вплив і все таке інше. Тобто він, звичайно, думає про своє місце в історії, ну, але збереження влади і збагачення, я вважаю, що це все одне головне. І саме зараз йому потрібно щось оголосити всередині країни. Я саме тому вважаю, що це перемир'я, воно насправді відбудеться, бо воно вигідно Путіну, для нього оголосити до 9 травня, що він досягнув там певної перемоги України, це буде дуже корисно.
Але перемир'я на яких умовах? На тих, які він оголошує, чи на якихось інших?
На будь-яких умовах, що дозволить йому оголосити про перемогу. Тобто він будь-як буде казати, що ось проти нас був увесь світ, усе НАТО, а ми ось витримали та перемогли. Ну, але я вважаю, що взагалі, ну, якось там, я не буду використовувати слово остаточний, але там навіть тимчасовий, але там більш-менш там закінчений мир, просто по лінії зіткнення, це не те, що він прагне.
Ну, Путін же говорить не про лінію зіткнення. Вони весь час кажуть, що навіть перемир'я має бути оформлено по адміністративних кордонах областей, які проголошені суб'єктами Російської Федерації. І ми від американців теж чуємо, що вони ведуть перемовини про ці чотири регіони. Я вже не кажу там про Крим, але про ці чотири регіони: Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області. Наскільки можна вважати, що Путін буде схиляти Трампа до того, щоб вони разом натиснули на Україну для виведення українських військ з тих територій, на яких є контроль легітимної української влади?
Ви знаєте, будучи постійно в контакті з перемовною групою від Сполучених Штатів, я ніколи не чув, щоб вони говорили про задоволення цього запиту з боку Путіна про контроль над усіма чотирма регіонами. Ну, до речі, над шістю, бо ще два кримських регіони. Вони завжди вагались між двома сценаріями. Перший сценарій – це мир по лінії зіткнення, просто фіксація статусу кво. Ну і якщо ми говоримо тут дві окремі речі, одне – це перемир'я, а друге – це там постійний мир. То перемир'я Просто за дефолтом це лінія зіткнення, там нічого іншого просто взагалі навіть не обговорюється. А ось там постійна мирна конфігурація, там два сценарії. Там сценарій лінії зіткнення, там сценарій певний обмін, коли Україна залишає Донецьку та Луганську області, а отримує взамін повернення контролю над Запоріжжям та Херсонщиною.
А наскільки Росія може погодитися з такою ідеєю? Я зараз не питаю про Україну, звичайно, коли вона записала вже Запорізьку і Херсонську область в Конституцію, що вона їх викреслить?
Ну, з точки зору юридичного питання у них є фінт в запасі, як це можна зробити. Можна об'єднати ці території в єдину Новоросію і переопределити кордони цих регіонів. Просто перемалювати їх. Вони ж не обов'язково повинні поважати ті кордони, які існували в Україні. І до того прецеденти були всередині Росії, коли було об'єднання там Красноярського краю, Іркутської області, Читинської області, тобто створення нових суб'єктів з іншими кордонами. Так що і тут вони можуть це зробити, це не дуже важко. Я тут вважаю, що тут Україна не може <laughs> погодитися на цей сценарій, а для Путіна це було б дуже корисно, бо якщо він не може захопити залишок Запоріжжя та Херсону, то ці два регіони будуть вічними чорними дирами для нього, бо з податкової точки зору вони будуть незбалансованими, і увесь уряд на нього тисне, щоб такого сценарія не було. А захоплення остатньої там частини Донецької області, то навпаки, тоді він може оголосити, що він з самого початку, мовляв, там хотів просто захистити Донбас, це відбулося, цілі СВО досягнути, ось це і є та сама бажанна перемога, про яку він говорив. А Запоріжжя та Херсон він там ніколи не бажав.
Ну і Донбас не так легко захопити, Ілля, там ще велика територія попереду.
Ні, так то тут виключно... Ні, звичайно, тут виключно, якщо це буде питання якогось компромісного обміну. Ну, я дуже сумніваюся, що Україна на це піде, але цей сценарій на столі там є.
А американці як на це дивляться? Вони готові отакі обміни територіальні проводити?
Ну, це буде залежить від української позиції, а не від американської. Американці зацікавлені в одному, щоб ми якось домовились. Трамп хоче бути миротворцем, Трамп хоче отримати там Нобелівську премію миру, він хоче поставити галку, що все, тут урегулювання. Але все йде в такому напрямку, що спочатку там якесь дуже-дуже-дуже тимчасове перемир'я, потім вибори в Україні, а цим часом Путін буде намагатися створити окремі відносини зі Сполученими Штатами, якось не чіпаясь теми України взагалі, а говорячи там про Арктику, Ближній Схід, там ядерне роззброєння, СНВ-2, там, ну, то щось таке. І будуючи довіру з Трампом через це, і потім домовляється до певних сфер впливу, щоб коли в Україні відбудуться вибори, то незалежно від того, хто там переможе, що вже це були б якісь домовленості зі Сполученими Штатами, і Україна була б змушена за ними йти.
Ну, ви чули ці путінські умови перемир'я: не проводити мобілізацію, заборонити військову допомогу України від західних країн. Ви вважаєте, що Сполучені Штати погодяться з такими ідеями взагалі?
Вважаю, що ні. Я вважаю, що Путін вкидає це виключно для торгу. Це просто його стандартна перемовна тактика. Тобто треба просити більш, отримувати менш, ну але щоб чимось торгуватися. Саме так, як він вкидав і про нелегітимність Зеленського, я досить здивований, чому ми не вкинули про нелегітимність Путіна. Ну, це ж повністю там симетрична ситуація, але ми ніяк цього не використовували. Ну і зараз він вкидає там про мобілізацію та про постачання зброї. А що він припинить роботу свого військово-промислового комплексу, що він припинить формування своєї армії, ну де симетричність? Де я вважаю, американці, вони тільки що відновили постачання цієї зброї, щоб вони втратили обличчя і знову припинили це, ну а ще й Європа там є. Та ні, я вважаю, що це все маячня. Я вважаю, що з боку Росії є справжні вимоги. Це вимога на те, що перемир'я відбудеться тільки після того, як українська армія вийде з території Російської Федерації, тобто з Курської області, і домовленість про вибори. Я вважаю, що ось ці дві справжні вимоги, а все інше – це просто димова завіса.
А навіщо росіянам вибори? От я можу розуміти американцям, а росіянам то навіщо? Що вони вважають, що Медведчук переможе на виборах президента України, чи хто?
Ну, я вважаю, що ні, вони так не думають, хоч там Путін ж там хвора людина, може бути, він в це може повірити, я не знаю. Ну, але я вважаю, що більш ймовірно, що ні. Але все одне, вибори – це величезна свара всередині України. Тобто тут буде водночас там і Порошенко, і Тимошенко, Зеленський, Залужний, і все проти інших, і це політична нестабільність, велика турбулентність, і хто б там не переміг, це додатковий вдар по стабільності всередині України. Так що, ну, головне – це час.
Ну, це з одного боку, а з іншого боку, ця людина буде мати очевидний мандат від більшості населення.
Да, звичайно, більш того, я вважаю, що у Зеленського є справжній шанс залишитись президентом. Якщо він оголосить референдум про ці мирні домовленості і пов'яже ці вибори з цим референдумом, то він може пов'язати голосування за себе з миром в країні, і тоді у нього є справжній шанс. Ну, а якщо навіть буде не Зеленський, а буде Залужний, я вважаю, що для Москви це точно не краще. І тільки час та турбулентність, те, що виграє Кремль.
А американці дійсно, на вашу думку, зацікавлені в проведенні виборів? Чого вони хочуть? Виборів чи просто усунення Зеленського, якщо говорити про переговірників американських?
Вони, звичайно, хочуть прибрати Зеленського. Трамп вважає, що Зеленський його зрадив під час імпічменту. Це несправедливо, ну, але для Трампа психологічно, якщо людина не встала однозначно на його бік, то це вже зрада.
Ну, це отак, як було з Нетаньяху, який привітав Байдена, да, і подякував Трампу, але все одно посварилися вони на багато років.
І з цим нічого не можна поробити. Так, і нічого з цим не можна поробити. Ну, але я вважаю, що високо ймовірно, що Зеленський може і перемогти, і у американців жодних інструментів впливу всередині України насправді немає. Тобто навіть якщо вони там покажуть на когось, ну там, <laughs> звичайно, вже там Порошенко з Тимошенко були і намагалися, ми, але ну, вони їх там не розглядають зовсім, ну, але навіть якщо вони покажуть на Залужного, поможе чи це йому, чи ні? Я вважаю, що ні, це нічого йому не дасть.
А важелі тиску на Путіна у Трампа є якісь реальні, окрім бажання дружити, так мовити, з сім'ями?
Ні, важелів там багато. Якщо американці будуть по-справжньому зосереджені на економічному тиску, там з енергетикою, з постачанням нафти, вони багато чого можуть зробити. Якщо вони тільки одного досягнуть, там, щоб Індія припинила закупівлю російської нафти і замістить російську нафту на, наприклад, саудовський для Індії, то це буде суттєвий удар для Путіна. Тобто я вважаю, що просто Трамп і грає з Путіном, пропонує йому публічно там різноманітні переваги, а не публічно він загрожує йому, і в Москві це дуже чітко видить, і бачать це, вони починають торгувати з тим, що навіть що пропонують Трампу, забирає ось ці там 300 мільярдів, які заморожені в Європі. Тобто вони просто хочуть його якось там підкупити.
А як може Трамп забрати гроші, які є на європейських рахунках? Як це технічно можливо?
А дуже, дуже, дуже просто. Москва говорить публічно, що ми погодимося з тим, що ми беремо участь в відновленні України після мирних домовленостей. Наш внесок в цей фонд, який зараз підписує Україна з Америкою, це 300 мільярдів. Ми передаємо це 300 мільярдів. І з юридичної точки зору, ну, Росія залишається ж власником цих грошей. Америка буде говорити європейцям: знімайте заморозку, бо ці гроші залишаються тут і вони підуть на відновлення України. Але один нюанс, як сказав пан Путін, що це вже будуть гроші під керуванням не європейців, а американців, бо це фонд, який керується американцями. Там, звичайно, буде формальна якась там приватна компанія, але ця приватна компанія буде пов'язана з Трампом, а потім підрядники цієї компанії, які будуть займатися будівництвом, великим будівництвом, це будуть компанії просто Трампа.
Думаєте, що Вашингтон погодиться на такий варіант?
100%.
Тобто це розглядається, ви вважаєте, як частина переговірного процесу?
Це вже на столі.
А навіщо це Путіну?
Ну, це втрачені гроші. І це гроші, якими можна підкупити американську еліту, і саме особисто Трамп. Бо, звичайно, уся ця ідея з великим будівництвом, вона для Трампа дуже близька. Він будівельник, він девелопер, це його бізнес. Уся група навколо нього, його не найближче просто коло, це нью-йоркські девелопери.
та інвестори в real estate. І саме тому всій цей план буде працювати просто, просто дуже добре. Так що я вважаю, що вони це розглядають, Путін це розуміє, і пан Дмитрієв там саме для того, щоб запропонувати щось таке. Ну, я просто знаю, що вони вже казали про це 300 мільярдів, це я просто точно знаю, що вони про це вже казали.
Ну, бачите, коли ми переходимо на мову бізнес-оборудок, то стає набагато більш прозорішим те, як будують свою переговірну тактику росіяни, ніж коли ми намагаємося зрозуміти їхні якісь політичні чи воєнні цілі.